Хоча насправді на цвинтарі ховали всіх померлих, навіть бездомних, а під його мурами – самогубців. Пам'ятники на Личакові виконані видатними скульпторами, серед яких роботи Гартмана Вітвера, Абеля Пер'є, Антона Шімзера, який заснував у Львові школу скульпторів, що виготовляли надгробні пам'ятники, що стали окрасою не одного цвинтаря у Європі. Саме на Личакові з'явилися так звані цвинтарі у цвинтарі. Вони сформувалися на початку ХХ століття з поховань польських повстанців, потім вояків австрійської, російської, німецької армій, полеглих у Першу світову війну. Так виник і український військовий меморіал «Марсове поле», врешті польський і радянські військові цвинтарі. Личаків став місцем спочинку багатьох видатних мешканців Галичини. Тут поховано видатних діячів мистецтва та науки Івана Франка, Маркіяна Шашкевича, Соломію Крушельницьку, Василя Івасюка, Антона Шімзера, Станіслава Людкевича, Олександра Барвінського, надгробки котрих не лише пам'ять про померлих, а й справжні шедеври цвинтарної скульптури.
Архітектурними перлинами вважаються й каплиці та пантеони меморіального кладовища. Розкішні гробівці каплиці Дунін, Борковських, Бачевських, Потоцьких, а подекуди й безіменні, з яких час стер надписи, все ж залишаються свідками минулих епох, і кожен з них може розповісти свою історію. Досить пізнім був Стрийський цвинтар, заснований львівським магістратом наприкінці XVIII століття після розпорядження про закриття церковних і костельних цвинтарів. Через малу площу цей цвинтар швидко заповнився і був закритий вже у 1823 році. Тоді ж значно далі від міста заклали новий Стрийський цвинтар. Спочатку він мав площу лише 8 моргів, тому дозвіл будувати муровані гробівці і пам'ятники в його центрі мали лише видатні особи. Тут ховали також померлих від пошести й холери. Та скоро й цей цвинтар занепав. До 1921 року дозволяли лише окремі поховання у металевих трунах у фамільних гробівцях. Багаті ж переносили склепи на Янівський цвинтар. Закинутий Стрийський цвинтар заріс чагарником і став притулком злодіїв і волоцюг. Рештки занедбаного цвинтаря знищили вже у середині ХХ століття. 1883 року на підміських піщаних пагорбах засновано новий Янівський цвинтар. На відміну від аристократичного Личакова, тут спочатку ховали переважно львівську бідноту, та перенесені з інших цвинтарів гробівці знаті надали і йому статус місця світських поховань. Він також має свої цвинтарі в цвинтарі. Тут спочили українські герої визвольних змагань, січові стрільці та воїни української галицької армії. А поміж могилами простих львів'ян знайшли спочинок і борці, й духовні особи. Тож Янів став своєрідним меморіалом Львова, свідченням його новішої історії.
Мали свої цвинтарі окремі громади Львова. Старе єврейське кладовище було в межах вулиць Базарної, Клепарівської, Раппопорта, Броварної. Спочатку тут ховали караїмів, що сповідали юдаїзм. А коли ті переселилися до Куликова та Галича, цвинтар перебрали євреї. В роки німецької окупації Львова кладовище знищили, а згодом на цьому місці відкрили Краківський базар. У 19 столітті поруч з Янівським цвинтарем виникає нове єврейське кладовище. На ньому збереглися декілька надгробків, врятованих зі старого цвинтаря. А сьогодні це ще один цвинтар у цвинтарі, де громада львівських євреїв захоронює своїх померлих за своїми споконвічними традиціями. Кожна людина врешті закінчує свій життєвий шлях. Територіальне зростання Львова, значне збільшення його населення протягом другої половини ХХ століття викликали закладення нових цвинтарів. На них історія нашого міста пишеться новою сакральною архітектурою. Колись і вони розкажуть нащадкам, як жили сучасні мешканці міста, як вони шанували пращурів, пам'ятаючи слова «Мементо морі», пам'ятай про смерть.